Усім привіт! Позаду мене червоні фінансові ринки, які взбадьорили дуже багатьох професійних і непрофесійних учасників фінансових ринків. Про що це буде відео? Про те, як насправді діяти і до чого готуватись. Я на фінансових ринках з дві тисячі восьмого року. І мені пощастило у дві тисячі восьмому році просто опинитись у вдалому місці, у вдалий час. Звісно, тяжко називати вдалим часом, коли інші втрачали кошти, своє житло, але історія циклічна. Якщо ви маєте достатню базу академічних знань і практичних знань, як використовувати цю всю теорію, ви можете добряче заробляти. Оскільки, як ви сьогодні бачите, як ви могли бачити тиждень тому, ну, ринки час від часу перестають зростати, вони падають. Люди просто забувають, що цифрове золото а, має свою специфіку. І коли били себе в груди і кричали, що це незалежний актив від класичних ринків, сьогоднішній день показує, що це не так. Тому, якщо ви навчитесь працювати з фінансовими ринками, з інформацією і перестанете намагатись вгадати майбутнє, ви будете дуже добре заробляти. У вас є буквально декілька варіантів. Перший варіант – читати абсолютно всі новини і намагатись вгадати, а що ж буде далі. З іншої сторони, коли ви дивитесь на ось таку красу, коли не тільки фондовий ринок США, але й всі світові ринки, і криптовалютний ринок чудово падають в ціні, ви можете, по-перше, формувати портфель для довгострокових інвестицій. Що в ринок акцій, що в ринок фондовий, що в ринок валют в тому числі. По-друге, ви можете перестати читати весь шлак інформаційний і хвилюватись, а що ж там з Японією, і чому Баффет продав, продав Apple, і невже це все через цього старого дідугана падають фінансові ринки. Згадайте історію з пандемією, з Ф Р С. Всі кричали, всі переживали, казали, що ми впадемо в пекло і нас чекає фінансова криза. Скажіть, будь ласка, українці, вам страшно від фінансової кризи у світі? На вас курс долара світовий і світові ціни ніяк не впливають, заспокойтесь. І рішення, і процентна ставка Ф Р С на вас, на вас також ніяк не впливають. Якщо у вас є вільний капітал і ви раніше інвестували по стратегії ді сі ей, Dollar Cost Averaging, зараз, напевно, саме час докуповуватись. Якщо ви маєте портфель інвестицій і не знаєте, що робити, окрім як натискати кнопку Buy, зараз саме час вчитись. Вчитись хеджувати позиції, вирівнювати позиції, арбітражити позиції. Не знаєте, що це таке? Ну, ви можете, наприклад, почати з інвестопедії або по-простому перейти в мій довідник які прикріплених на всіх моїх сайтах, в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграмі. Починайте вчитись. Ви можете дуже добре масштабувати власні знання і дуже добре заробляти. А, існує така класична фраза, що на фінансових ринках потрібно купувати тоді, коли ллється кров. І це можна сприймати буквально, а можна не буквально. Тому що коли ринки падають, швидше за все, це чиїсь втрати. Добровільні чи примусові. Добровільні – це коли хтось добровільно продає свої позиції, щоб мінімізувати збитки. Примусові – це коли когось закриває брокер. Це маржин-коли. Тому дивіться за графіком ціни, оскільки ніякі технічні індикатори не допоможуть вам передбачити, що буде в майбутньому. Дивіться за тими, хто вже вкладає гроші в певну ідею, в певний актив. Тому що якщо ви повернетесь на час пандемії, дві тисячі восьмий рік і на кризи, які були раніше, читаючи новини, ви б не заробили. Ви б знову купили на хаях і продали на лоях. Треба робити навпаки. Треба купувати тоді, коли дуже страшно. І боятись ринку, боятись порад, коли всі в ейфорії і всі розповідають, як класно купити Nvidia, Intel, Palantir, Bitcoin чи якесь інше лайно. Тому навчайтесь, розвивайтесь, заробляйте гроші. З вами був Олексій Клещик.